Пропонуємо мікс дитячого одягу Lupilu. Ось такий боді 50 см. Набір штанішків 62-68. Ось такий набір велюрових штанішків 74-80. Ось такий гарний набір лосінки, регланчик 74-80. Бодік 56 см. Велосипедки 98-104. Набір регланчиків 98-104. Лосінки 98. Велосипедки набір 110-116. Ось такі велосипедочки 86-92. Набір футболочка і регланчик 110-116. Велосипедки 86-92. Регланчики 98-104. Набір регланчиків 110-116. Велосипедки 98-104. Ось такий набір регланчиків 96-92, 110, 74-80. Лосінки набір 134-140 ріст, трикотажні, хорошої якості. Капюшонка трьохнитка 122-128. Бодіки в різних розмірах 68, 74, 92, 80, 74. Ось такі бодіки 86-92. Регланчики 98-104. Велосипедки, регланчики 98-104. Набір маючок 98-104. Трикотажне платічко дуже гарне, 4-6 рочків. Набір лосінків 74-80, 62-68, набір кофточка і штанішки. Регланчики 86-92, велосипедки 86-92, маєчки, світшот 86-92.
Набір лосінків 110-116. Дуже гарне трикотажне платтячко 86,92.